До деяких речей ми настільки звикаємо, що навіть не замислюємося над тим, що колись люди обходилися без них. Особливо, якщо це предмети щоденного користування, таке як мило. Створювати його власними руками – це одна з найдавніших і несправедливо забутих традицій. Археологи встановили, що вже шість тисяч років тому існувало налагоджене виробництво мила з лужної солі, рослин, золи, тваринних жирів. Так, скіфські жінки розтирали в порошок деревину кипариса і кедра, додаючи до нього воду і ладан. Виходила мазь, якою натирали тіло, шкіра ставала ароматною, а після видалення мазі ставала чистою і доглянутою. Мило довго було предметом розкоші і цінувалося поряд з дорогими ліками і зіллям. Але навіть заможні люди не могли собі дозволити прати ним білизну. У середині століття мило цінувалося на вагу золота і було абсолютно недоступно для більшості людей. Так королева Іспанії Ізабела Кастильська зізнавалася, що милом вона користувалася лише два рази в житті – при народженні і напередодні весілля. Його промислове виробництво вперше було розпочато французами в дев'ятому столітті. Марсель був головним постачальником мила в різні країни. Тверде мило першою випустила Італія в тисяча чотириста двадцять четвертому році. На Русі його варили і в майстернях, і в домашніх умовах. Для виготовлення використовували яловиче, бараняче, свиняче сало. Нікола Леблан був першим, хто відкрив спосіб сучасного масового виробництва мила, спосіб хімічного виробництва сильного лужного розчину, який видобувався складним методом із золи. Сьогодні виготовлення мила стало справжнім хобі, мистецтвом, а для декого і заробітком. Адже покупці втомилися від фабричного синтетичного штампування і все більше віддають перевагу натуральним продуктам. А ще таке мило є чудовою ідеєю оригінального подарунку. В рамках проекту Art and Fact пропонуємо вашій увазі майстер-клас з миловаріння від Ольги Мудрецької.
Сьогодні познайомлю вас з одним своїм хобі. Займаюся вже цим вісім років. Почалося з дуже маленького і з банального. Купила мило ручної роботи, вирішила спробувати А раптом в мене вийде. Почала робити зовсім з простих основ, купила найпростіші формочки, спробувала, сподобалось, почала цікавитися, почала досліджувати, почала експериментувати з різними основами. І от уже вісім років моє маленьке хобі перейшло вже не просто в хобі, мабуть, а в невеличкий додатковий заробіток. В принципі, натуральна косметика – це прекрасно, а мило така річ, якою користуються всі і щодня. Воно може бути не просто маленьким шматочком, яке лежить в ванні, і прийти помити руки чи вмити обличчя. Воно може бути дуже навіть гарним і дуже часто в мене його замовляють на подарунки. Я привезла показати, до прикладу, такий шматочок тортика, який я зробила. Мій тато мене допитувався, що це за торт, чого він стоїть тиждень і не псується, і чого ти його поклала в сервант. Коли я йому сказала, що це нове мило, він сказав, ну, зрозуміло, знов ти не сидиш просто так. Сьогодні ми зробимо кілька видів мила. Я розкажу основи, з якими я працюю, покажу барвники, ароматизатори, форми, ну і, в принципі, сам процес виготовлення. Почнемо з того, з чого виготовляється мило. Є два способи: є з нуля і є з основи. З нуля набагато складніше, набагато довше, там потрібно мати більше компонентів. І е, зазвичай для того, щоб виготовляти мило з нуля, я трачу набагато більше часу і воно, до речі, коштує дорожче. Якщо виготовляється мило з основи, робиться дуже просто. Є готова основа, вона розтоплюється на водяній бані, до неї додаються інгредієнти, які вам необхідні. Ну і ви вже собі вибираєте формочку, яка вам подобається. Основа, з якою я працюю уже сім років, це англійського виробництва, англійська, фор... англійська основа мені подобається найбільше. По-перше, вона є органічною і вона на основі рослинних олій. І якщо в людини немає алергії на якісь рослинні, якісь природні компоненти, то таке мило воно може виступати як гіпоалергенне. Я працюю з основами і з милом, і для крему, і для шампуні саме з англійською основою, і безсульфатною, і гіпоалергенною. Сьогодні я взяла основу з алоє вера. Дуже класна основа також, тут є алоє вера, морква і огірок. Є ще біла основа з козячим молоком, є прозора оливкова основа, є кава. Ми будемо робити мило, яке скрабує. Дуже класно. Далі є активи і компоненти, які додаються при виготовленні мила. Якщо ми робимо просто, звичайно, щоб помити ручки, тут не так важливо. Ми можемо додати олійку, щоб вона зволожувала. Обов'язковий компонент, який я завжди додаю, це є вітамін Е або токоферол, тому що шкіра також потребує живлення.
Тоді вже на свій смак ми вибираємо, якого воно буде кольору і з яким воно буде ароматом. А ще одна дуже важлива річ – це є олії, які додаємо до мила. Для чого додаємо? Для того, щоб воно не пересушувало шкіру, для того, щоб воно зволожувало. Кожна олія має свою особливість. Наприклад, є олії тверді, твердої фракції і рідкі. Рідкі також, в свою чергу, є водорозчинні та неводорозчинні. Якщо олія водорозчинна, вона дуже легко потрапляє в нашу шкіру, а неводорозчинна олія, вона створює такий невеликий бар'єр для того, щоб шкіра не втрачала вологу і для того, щоб утримувалася водорозчинна олія. Тому їх завжди потрібно комбінувати. Далі форми, з якими ми будемо працювати. Вони є різні. Вони є пластикові, вони є силіконові. Я надаю перевагу силіконовим. Чому саме силіконові? Тому що з них набагато зручніше діставати мило, з ними набагато простіше працювати. Плюс вони довговічніші, оскільки пластикова форма, вона під час використання буде швидше ламатися. І ще класна штука, без якої також неможливе виготовлення мила, особливо для тих, хто, для тих, хто починає, це е, вага. Вага має бути кухарська, тому що важити ми будемо в грамах. Зазвичай, коли купується форма, на цій формі, наприклад, така чи ось така, а при купівлі там вказується, яка максимальна вага шматочка мила може вийти в результаті. Якщо ви будете виготовляти лише один шматочок мила, і ви не хочете, щоб у вас були залишки, або ви не хочете, щоб у вас була нестача основи, з якою будете працювати, то вам краще всього зважити, скільки ви будете цієї основи використовувати. Якщо, наприклад, так як працюю я, я вже звикла на око визначати, скільки мені потрібно основи, і я майже ніколи не виготовляю один шматочок. Тобто в мене мінімум для три-чотири шматки. Мені завжди потрібно основи більше. Ну і плюс, якщо залишається зайва, я вдома ніколи не купую, для дому ніколи не купую мило, в мене завжди воно є своє. Є ще такі штучки, це звичайні медичні піпетки. Я їх використовую для чого? Можна робити кольорове мило. Є така класна формочка, наподобі таких, в яких заморожують водичку на лід. Ось такі квадратики можуть виходити, верніше кубики. І ось такі кружечки. Дуже класно виходить. Якщо їх зробити багато різнокольорових, вони застигають. Тоді ми різнокольорові кульки можемо закидати в формочку, залити прозорою основою, це дуже гарно виглядає, дуже цікаво. І от саме для роботи з такою формою я використовую піпетки. Ну і в випадку, якщо бувають олії без дозатора. Далі. <clears throat> Ви можете використовувати для мила барвники харчові, <clears throat> можете використовувати спеціалізовані для мила. І так само ароматизатори. Є е, штучні ароматизатори, але ті, які я використовую, це німецькі і французькі, вони є гіпоалергенні.
І є ефірні олії. Це також дуже на любителя, тому що є люди, які, наприклад, їм не подобається запах ефірних олій. І тому я наперед проговорю з людиною, котра замовляє мило, що вона саме хоче. Чи це має бути штучний ароматизатор, чи я можу використати ефірну олію. Ну і, в принципі, для чого це мило? Чи це буде просто мити руки, чи це буде вмивати обличчя, чи це, наприклад, дуже класна штука, як антицелюлітне мило. Випробувала на собі, працює шикарно. Зробимо милко, дуже класне, яке подобається діткам, з ось такою картинкою. Є спеціальні картинки на водорозчинному папері. Вони є на будь-яку тематику, є дуже класні новорічні, різдвяні. Ну, мені сподобався такий ведмедик, який одягнув на себе заячі вушка. Ми завжди, коли обираємо картинку, ми повинні приблизно подивитися, до якої формочки воно підійде. Мені здається, що буде дуже класно до цієї формочки, тому що ми можемо приміряти і подивитися, що цей ведмедик сюди влізеться. Робиться це наступним чином. Спочатку ми заливаємо прозору основу, оскільки милко буде перевертатися. Тоді ми лицевою стороною донизу поставимо акуратну картинку, почекаємо, поки ця основа застигне, і будемо заливати іншою основою, яка буде темніша, яка буде мати колір. Поки буде застигати ця основа, яку ми зараз робимо, ми зможемо зробити інше милко. Так, ми беремо прозору основу, вона вже натерта. Вигляд вона має не зовсім прозорий, але це тільки через те, що вона вже натерта. Обов'язково потрібно слідкувати за тим, щоб ця основа не закипіла. Вогонь завжди підтримується маленький, має повільно кипіти, гріється на водяній бані, але обов'язково слідкувати за тим, щоб вона не закипіла. Тому що як тільки основа закипить, вона почне втрачати свою структуру, вона частково кристалізується і потім буде дуже важко з нею щось зробити. Більше того, якщо, наприклад, це не надто тугоплавка основа, вона може не кристалізуватися, але в ній утворюються а, такі повітряні бульки, і потім буде мутне мило, воно не буде мати такого гарного зовнішнього вигляду. Чим мені подобаються такі прозорі основи, вони досить легко плавляться, з ними дуже зручно працювати. І в залежності від того, яку основу ми обираємо, потім можна буде менше додавати базових олій. Ця основа вже розплавилася. Ми не будемо додавати кольору, тому що вона повинна бути прозора, ми повинні бачити того ведмедика, повинні бачити на картинку. А ми будемо сюди додавати базову олійку, тому що милко має дарувати не лише естетичне задоволення і виконувати свою пряму функцію помити ручки, воно повинно бути ще й корисним.
Я взяла водорозчинну олійку жожоба. Вона є універсальною, дуже добре зволожує шкіру і виступає бар'єром для втрати вологи з шкіри. Додаємо приблизно половину чайної ложки. Завжди олії ми додаємо тільки тоді, коли основа розплавилася, тому що потім, в залежності від основи, звісно, є такі, які зможуть продовжити своє плавлення, а деякі так само кристалізуються, як і після того, як вони закиплять. Ще одна річ, яку я додам, це є вітамін Е. Ем, ну, розказувати про вітамін Е, я думаю, не, не дуже потрібно, тому що це є вітамін, який, в принципі, корисний і для шкіри, і для волосся. Він так само додається і в крем, і в шампунь. Нам потрібно всього дві-три крапельки. Ага, мало набралося. Всього дві-три крапельки, і тоді так. Тому що українська народна приказка, що занадто, то не здраво. І занадто багато вітаміну також користі ніякої не принесе. Так, ну і так як мені замовили, я роблю це мило з ароматом абрикоси. Тут дуже зручний дозатор. Ми додаємо всього дві-три крапельки цього ароматизатору. Ароматизатори я використовую також гіпоалергенні, і вони виробництво або Франція, або Німеччина. Я пробувала брати українських виробників, не завжди потрапляє хороше. Так, формочка, основа. Ми акуратно заливаємо формочку. Нічого надприроднього поки що не сталося. Нам потрібно буде трошечки почекати, щоб ті повітряні бульки, які в нас утворилися, щоб вони піднялися. Далі ми беремо водорозчинну картинку і лицевою стороною ставимо донизу акуратно на цю основу. Її не, не одразу буде добре видно, цю картинку, вона потім буде проявлятися з часом, коли буде змилюватися. Поки що ми відставляємо це в сторону. Будемо робити мило для нашого обличчя. Це буде мило скраб. Я вже взяла, підготувала основу. Основа класна, натерта. Для цього мила я взяла основу з алоє вера. Чим хороші такі основи? Тут вже є природні олії, і тоді базових олій потрібно додавати менше. І так само Кидаємо для того, щоб вони плавилися. Далі, в залежності від того, для якої частини тіла це має бути милко, ми дивимося на те, яка в нас буде скрабуюча основа. Дуже класно йде персикова кісточка подрібнена. Я надаю перевагу каві. Чому кава? Каву обожнюю, по-перше. По-друге, там також в самій каві є природні олії. Якщо люди просто, навіть після того, як заварили каву, використовують гущу для вмивання, то ті, хто цим користується, вони знають, що після того шкіра ніколи не буде суха, вона буде вже зволожена природніми оліями, які є в каві. Е, ну і плюс дуже класно пахне. Ми так само чекаємо, поки основа повністю розтане. Тут точно так само я буду додавати вітамін Е, але я вже не буду додавати ніякого ароматизатора, тому що кава буде виступати і як скрабуюча частина, і як ароматизатор. По бажанню можна використовувати свіжу каву, свіжозмелену, а можна використовувати ту, яка, наприклад, залишилася в турці, або в кого є кавомашина. Так, основа майже розтала. Так, я додаю вітамін. Знову ж таки, нам його багато не потрібно, потрібно буквально дві-три краплі. Він є в будь-якій аптеці, він може бути в рідкому вигляді, а він може бути в капсулах. Якщо вам потрапляється в капсула, просто та капсула легенько розколюється, розламується. І так само сюди додається. Так. Основа майже розплавилась. Зазвичай на тугоплавкість основи, щоб зорієнтуватися, треба дивитися на її прозорість. Чим прозоріша основа, тим легше вона плавиться. Це головне правило. Чим вона темніша, чим вона насиченіша, наприклад, ось така біла, вона страшенно тугоплавка. І тому потрібно дуже добре слідкувати. Завжди потрібно слідкувати за тим, на якій температурі відбувається плавлення. Ніколи не потрібно доводити до того, що буде дуже сильний вогонь і дуже буде кипіти водичка. Мені подобається ось такий метелик, тому метелик у нас буде сьогодні з кавою. Якщо дати занадто багато скрабуючої частини, мило може просто не застигнути. Тому приблизно на ось такий об'єм милка буде даватися дві-три чайні ложки скрабуючої частини. Ну, я ложками вже не користуюся. Я вже собі на око.
Також потрібно, якщо ви використовуєте каву, яка йде після заварювання, потрібно дочекатися, щоб вона висохла. Тому що якщо будете додавати вологу основу, це знову ж таки буде впливати на консистенцію, і мило може бути надто м'яке через велику кількість вологи, яка залишається в гущі. Так. Пахне. Ну, люблю каву. Страшенно люблю каву. Так, в принципі, все готово. Значить, ми зараз беремо і виливаємо це все в формочку. А ще один такий нюанс, коли буде застигати, кава може осісти трішечки на дно. Це нічого страшного не буде, тому що зазвичай перед тим, як скрабити тіло, потрібно спочатку його зволожити, пройтись по ньому милом. То та частина, куди кава осідає, або ну не кава, будь-яка скрабуюча частина, то це є друга частина використання. Спочатку намилюється тією частиною, де менше скрабуючої частини, а тоді перевертається і іншою. Готове милко застигає з кавою, і тут вже застигла ця основа, яку ми робили з водорозчинною картинкою. Для того тепер, щоб ця картинка трималася і щоб її було добре видно, нам потрібно залити другу частину мила, вона вже має бути кольорова. Е, основа готова, основа розплавилася. Так як мені замовили, я роблю фіолетового кольору. В залежності від того, наскільки нам потрібен інтенсивний колір, ми додаємо більшу кількість пігменту. Я використовую рідкі пігменти, вони досить зручні. Є розсипчасті в порошку. Там також є свої нюанси, тому що, наприклад, якщо ми будемо брати порошок, там можуть бути флуоресцентні пігменти, вони також дуже цікаві. Є глітери різноманітні, це якщо ми будемо робити просто однотонне мило, але з блискітками. Ну, тут, я думаю, нам потрібно буде крапельок чотири. Ну, що класно, що завжди можна буде додати. Так, можна буде навіть ще. І знову ж ми по такій самій схемі, як і, як і з попереднім милком. Я зараз ще додам. Ми знову ж таки додаємо олію жожоба. Дуже добре потрібно перемішувати, тому що, щоб не залишилася олія не розмішана. І токоферол. І ще потрібно пам'ятати, наприклад, якщо робиться одночасно кілька мил, і якщо ми будемо так, Дві крапельки є. Якщо ми робимо кілька мил, і щоб не переплутати, який аромат ми робили, тому що одного разу я переплутала, в мене половина мила пахла одним, половина другим. Ну тоді з кольору зовсім, о, боже мій, кольору смаку зовсім не відчувається. І дві-три крапельки абрикоски. Ми дуже добре його розмішуємо. Колись я проводила експеримент, робила кількаярусне мило з картинками. Це спеціальний папір, він водорозчинний. То було дуже цікаво, коли змилювався один ярус, проявлялася інша картинка. Це, якщо я не помиляюся, я робила новорічне милко. І ми заливаємо. Так. Так. І ставимо його в сторону. Це простіші форми. Є ще ось такі форми. Вони, правда, надто дорогі, але я їх страшенно хотіла. Тут, коли заливається мило, воно виходить об'ємне. І е, тут вже можна навіть не старатися, не гратися, не робити ніяких ні картинок, е, ні інших вкраплень. Ми просто заливаємо однотонну основу. І я думаю, оскільки називається ця форма поцілунок, то поцілунок у нас буде червоного кольору. Буде пахнути, мабуть, персиками. Знову ж таки, чекаємо, поки розтане основа. Беремо червоний колір, беремо білий персик і стандартний набір вітамін Е і олійка жожоба. Так, в результаті маємо три шматочка мила. Оце одна з моїх улюблених формочок, яка називається поцілуночок. Тут два класних ангелочка маленьких. Таке вийшло милко з кавою. Це скраб, дуже хороший. Може бути як для тіла, так і для обличчя. І вийшла ось така квіточка, всередині якої сховався ведмедик. Чим більше буде змилюватися, тим більше буде з'являтися малюночок. І нагадаю, що малюночок на водорозчинному папері. Ну і якщо займаєтеся миловарінням вже професійно, і це мило йде не на подарунок, а на продаж, звичайні кухонні ваги. Обов'язково потрібно знати, скільки важить ваше милко. Тоді з часом можна буде і не користатися вагами, коли ви будете його робити. Будете собі вже приблизно орієнтуватися, який шматочок має бути.
Простір для фантазії в миловарінні безмежний. Ви можете створювати різні форми, оригінальні візерунки, експериментувати з квітами і ароматами та отримувати неабияке задоволення від процесу.